Я вам зараз продемонструю фото та відеоматеріали, які доводять, що це все був цілеспрямований та заздалегідь продуманий злочин. Прошу підготувати, прошу продемонструвати підготовлені матеріали. Спочатку ви їх подивитеся в режимі реального часу, а потім я вам продемонструю його з коментарями в повільному вигляді. Прошу відеоматеріал номер два. Камеру відеоспостереження біля отелю «Дніпро» зафіксували рух підозрюваного по вулиці Грушевського. Час тринадцять шістнадцять. Нагадую, у нас в тринадцять сорок три був вибух. Потім його чітко видно вже е, після того, як перша, друга і третя камера отелю «Дніпро» його зафіксували. Потім є е, запис камери, де ми бачимо його пересування е, непосредственно по вулиці Грушевського. От людина з рюкзачком. Це камера спостереження е, отеля «Дніпро». Це камери е, внешнього спостереження, які у нас розташовані в публічних місцях. Належать отелям чи е, приватним особам, чи державні. От це він іде. Потім його чітко видно вже на місці злочину. Разом зі спільниками. Він приводить до бойового стану гранати в своєму рюкзакі, після чого особа два робить димову завісу для маскування самого кидка гранати. От зараз особа три получає телефонний дзвонок від особи один, йде за ним, заводить його до натовпу. От вже он, вже он сидить і готує кидок гранати, вставляє запали. Після цього особа два робить димову завісу для маскування самого кидка гранати. Ви зараз це побачите. Ось вони стоять, домовляються. Після цього передає першу димову шашку. Особа один изготовилася бросати гранату.
Дим розсіявся, він чекає другого маскування. Не вспів. Особа два пробує поджечь наступну шашку. Але людина вихватує у нього із рук шашку і бросає в сторону правоохоронців. Маскування нема.
Тупоголових ментів. Хочу звернутися до тупоголових ментів. Ментів.
Особа три, особа два шукає нову шашку, знаходить її, біжить до особи один, але вже пізно. Особа один вже кинула гранату. Ось вона. Вилітає граната, і з нього вилітає чека.
Ох ты ж ё.
Майте повагу. Прошу, прошу подивитися, майте повагу до цього.
Маєте знати, що Майдан нас навчив не боятися, не стукайте своїми кийками, викиньте їх геть разом зі щитами і розійдіться.
Особа два підбігає, чекає, іще. Де особа один? Оглядається.
Так буде простіше, нікому та Верховна Рада не потрібна.
Знайшлися, від... він подійшов.
Не провокуйте людей!
Зараз ви можете детально розглянути вже те, що вам було незрозуміло з поясненнями. Зараз закручують запали до гранат, бачите. Граната Ерго така собі граната, запал віддільно, пластиковий такий він. Треба обережно з ним обращатися, поэтому закручують його безпосередньо перед використанням. У нас декілька источников видео, огромное количество. Нет, это не специальная съемка. Мы, ми мали, ми мали біля п'ятдесяти, ми мали біля п'ятдесяти источників. Ви тут побачите, даже, даже в цьому натовпі люди знімали. От він віддає йому першу сашку із свого рюкзака, де у нього дві гранати. Потім я доповім про це. Відталкує пересічну людину якусь, не знаю, хто це, щоб він не заважав. Каже, присядь, я зараз дам димову завісу. Присідає. Поджег шашку, зараз кладе її на, кладе її на площу, але люди вокруг обурюються. Каже, бросай, задихнемося. Особа два чекає. Бачить, що той не вспів. Нагадую, в планах у нього було кинути дві гранати, тому він готував дві гранати. Одну закрутив, наступну закрутив. Після цього дим розсіявся. Йому потрібно наступне прикриття. Руку засунув в рюкзак і чекає. Він вже не може висунути. Граната знаходиться на бойовому взводі, тому він ходить так, рука в рюкзачки. Опять присів. Перемовляються.
Не можемо ускоряти. Ну, дивіться, ми зараз закінчимо тоді.
Там стоп камеру есть.
Та я вже сказав. Ну.
Я думаю, что специально снял, они не увидели, вот и все.
От бачите, зараз е, особа два відвлеклася, а цей у нього вириває шашку і бросає. Тому маскування номер два у нього не вийшло. І вже особа один прийняла рішення бросати. Особа два питається вже якимось чином замаскувати хоча б вже після цього його. Бросає в натовп к своїм же, бачите. Але граната вже полетіла. Вони дивляться, знаходять один іншого і починають відходити. Ще раз скажу, ми використовували для первинного аналізу порядка п'ятдесяти различных ракурсів відеозйомки. Також була оперативна зйомка, також була зйомка, яка нам предоставлена журналістами. Практично всі журналісти нам це надали.